Для рівненського музиканта Юрія Журавля Революція Гідності розпочалася, як і для всієї України, двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого.
Дійсно, такі справи можна робити на реакцію Януковича стосовно євроінтеграції. І, і ми зробили такий жартівливий е- вприск. Перший наш концерт був на Європейській площі е- разом з, з Мандрами, Казахсистом, з, з іншими гуртами. І вже тоді почалися сутички з беркутівцями. От, і ми зрозуміли, що дійсно ця революція е- буде, оця от друга хвиля буде набагато потужніша, ніж помаранчева. Тобто іноді ми їздили там, наприклад, там Соломі.
Відтоді гастрольне життя гурту стало іще насиченішим. З артистів хлопці перетворилися на волонтерів.
Слухай, то що, на виставку зразу будемо їхати? Чи В перший тиждень ми зразу зірвали голоси, тому що концертів було по два-три в день. От, а потім ми їздили навіть і відвозячи медикаменти, продукти, спальники, ліхтарики на Майдан. Тобто постійно ми курсували між Рівненським, Київським Майданом.
А потім були поїздки на схід.
Це нам прапор подарували в Пісках. Получається, що це добровольчий цей корпус ДУК, Богема, якби і компанія подарувала таку штуку.
Карикадурка – постмайданівський проєкт Журавля-художника.
Якщо взагалі ніяк реагувати.
Перша виставка сатиричних малюнків на тему політичного сьогодення відбулася саме на Євромайдані і переросла у двотомник.
Сам принцип, що тьотя має вибачитись і відповісти за цю фігню.
Гумор – це не лише ліки, а ефективна зброя, цитує данського карикатуриста наш сучасник.
По-моєму, там теж О. І в свій час Бідструп казав, що ми набагато легше переможемо Гітлера, якщо почнемо сміятися над ним. От, і так, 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 в принципі, я думаю, що так само ми і переможемо Путіна, коли почнемо над ним сміятися.
А ця карикатура про долю українських політутікачів зчинила міжнародний скандал.
Зібралися, ну там, а, вон навіть Медведчука там ззаду видно. О, покойний наша.
Сенаторка Хакасії Валентина Петренко використала малюнок Журавля у політичній боротьбі з французьким виданням «Шарлі Ебдо», видавши його за власний.
Азаров. Отут вони там варяться. Ну, звичайно, ми один колектив, якби зараз це десь.
Своє авторське право художник з України відстоюватиме в суді.
Мені здається, вона е, м, принизила нашу українську гідність, е, уважно не роздивившися картину, як можна було не впізнати е, Януковича, як би там не було бувшого, але все ж таки президента України.
Боротьба за власну гідність та незалежність держави – справа не одного року, переконаний Журавель.
Для того організовувалися геноциди.
А без людських втрат та суспільного розчарування не обходиться жодна революція.
А потім батьки почали, коротше, і якийсь ще хтось почав скаржитись, що... Слава Богу, що люди зараз, зараз розуміють, що тих, кого вони обирають, це наші слуги. Ми справжні хазяї, тобто людина, яка працює, заробляє гроші, стає сама роботодавцем, відповідає за свої вчинки, вона дійсно Стає вільною, і за свої права треба боротися. От. За тебе це ніхто не зробить.
Для цієї боротьби в Журавля є перевірена зброя – улюблений інструмент та друзі-музиканти.
Ой, ні, то там у нас просто сайт зараз на розробці. А цю пісеньку ми вже співали на Банковій, пісня під назвою «Струя». Співали перед е- хлопцями ВВшники Беркутами.
Приїжджайте, депутати, ми вас будемо! Будемо чекати! Наша черга вас кохати, піклувати, мордувати! Зірвана чека!
Юлія Василенко, Ігор Пастушенко, Рівне. Ми разом.